Іде осінній нудний дощик, іде осінній нудний дощик, я малюю цілий день, то з фіалочками горщик, то з фіалочками горщик, то з фіалочками горщик, то у лісі дивний пень, то у лісі дивний пень. Тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Як прийдуть батьки додому, як прийдуть батьки додому, покажу їм свій сюрприз. Це ж художнику такому, це ж художнику такому, це ж художнику такому нагороду треба приз, нагороду треба приз. Тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Кіт Пушок тепер не білий, кіт Пушок тепер не білий, він рудий, неначе лев. Скрикнув тато, Боже милий, скрикнув тато, Боже милий, скрикнув тато, Боже милий, як відмити все тепер, як відмити все тепер. Тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Відмивали мама й тато, відмивали мама й тато стіни, вікна і мене. І тебе, Пушок кудлатий, і тебе, Пушок кудлатий, і тебе, Пушок кудлатий, це купання не мине, це купання не мине. Тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля.